Шановні жителі Дніпропетровської області, на днях виконується вісімдесят три роки від дня створення нашої славетної Дніпропетровщини, області, яка займала завжди ведуче місце в бувшому Радянському Союзі, займаючи високі щаблі економічного та е, культурного розвитку. А також за роки незалежності України Дніпропетровщина показала себе з якнайвищої е, сторони розвитку. Це і культура, це і наука, це і сільське господарство, це і машинобудування, це і ракетобудування. Космічна галузь була однією із самих провідних і профільних у нас на Дніпропетровщині, яка прославила нашу Дніпропетровщину на весь світ. От. Адже на сьогоднішній день люди, які проживають на нашій Дніпропетровській, на території нашої Дніпропетровської області, самі талановиті, самі розумні і самі е, трудолюбиві. От. Це було відзначено багатьма рівнями державними, як на е, терені Радянського Союзу, так і під час розвитку нашої незалежної держави України. От. І на сьогодні ми займаємо одне із самих е, перших місць по розвитку. Це по, по виконанню планів е, производства. Металургія займає одне із самих високих місць, е, добуття вугілля кам'яного. Це і е, виконання машинобудівної галузі, машинобудівна галузь займає одне із передових місць Дніпропетровщини. От. І саме головне, що наша Дніпропетровщина – це житниця, житниця на сьогоднішній день України. Це область, яка займає перші місця по вирощуванню хліба, по вирощуванню м'яса, молока і таке інше. В ці дні хотілося б з щирою вдячністю всім подякувати за їхній труд, за їхні, за, за людське відношення, от, за те, що сьогодні Дніпропетровщина досягла тих рівнів і має е, таке високе е, звання області е, передовиці. От, святом вас, дорогі друзі, і бажаю добра, здоров'я, успіхів, от, і щоб найближчим часом наступив мир на нашій благословенній Україні. Дякую.
Ви голова райдержадміністрації Павлоградського району. Павлоградський район яке місце посідає в області?
Е, так, на сьогоднішній день Павлоградщина, до речі, котра теж буде через декілька днів відзначати дев'яносто третю річницю з дня зас-, засновлення Павлоградського району, от, і теж займає е, високий щабель свою, своєї позиції, от, в розвитку е, області. Ми маємо практично по всіх показниках, якщо не е, перші, другі, то е, в першій п'ятірці по всіх показниках е, області ми маємо. Е, Славетний район Павлоградщина, один із самих великих районів е, України. Е, Район передовик і в галузі е, сільського господарства, от, е, і в галузі тваринництва, от, і в галузі е, також машинобудування. Адже на теренах е, Павлоградщини е, сьогодні ми маємо багато шахт е, і шахтоуправлінь, от, які сьогодні наповнюють бюджет і дуже допомагають в розвитку нашого аграрного Павлоградського району. Аграрна Павлоградщина на сьогоднішній день має досить високі показники, четверте, п'яте місця по області. Трошки нас засуха під, так, так би сказати, знижує, знижує наші показники. От, але я думаю, що все-таки Павлоградщина має доволі таки високий рівень, от, займає високі щаблі в нашій економічній ніші.
Не так давно шахтарі-регресники, інваліди, ви тільки що казали про шахти, які розташовані на, теле... на території Павлоградського району, збирались біля райдержадміністрації з вимогами. Вони просили вас допомогти. Як справи в цьому питанні?
Ну, скоріше всього, це е, звернення шахтарів-інвалідів, а також е, організації е, «Мир». Е, це, скоріше, було не допомога, а звернення е, знайти контакт спільний. Е, справа в тому, що шахтарі-інваліди прочули інформацію, що збираються об'єднати е, два е, фонди. Фонд по тимчасовій праці, втраті працездатності і фонд інвалідів праці. От, це рішення приймається на високих державних рівнях, це Кабінет міністрів, от, приймає таке рішення. І от, якраз шахтарі-інваліди, турбуючись за те, що вони можуть залишитись без коштів, без виплат, от, прийшли з вимогою, щоб їх почули, щоб організувати круглий стіл, зустріч з головою облдержадміністрації. От, і для того, щоб пройти всі чисто адміністративні щаблі цього, цієї зустрічі, вони прийшли під терени нашої адміністрації.
І е, з вимогою, щоб їх почули. Щоб їх почули як організацію, яка переживає за це об'єднання, щоб не втратити статус, е, е, статус інвалідів, щоб не були розкрадені там на всіх рівнях кошти і так далі, і тому подібне. Значить, що стосується Павлоградської райдержадміністрації, так, була проведена зустріч першого лютого. От, були проведені роз'яснення, почути їхні побажання, почути їхні вимоги. От, після чого листи були направлені до обласної державної адміністрації згідно чинного законодавства від нас. І е, також е, шахтарі-інваліди на, на, направляли свої листи до губернатора області. Е, І, наскільки мені відомо, в цей понеділок, двадцять другого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року, була проведена зустріч з першим заступником голови обласної державної адміністрації Олегом Миколайовичем Кужманом, от, де розглядалися питання е, значить, інвалідів-шахтарів, от, і їхні вимоги.